Всім доброго дня. Знову до нас приїхали вже у п'яте матки від Георга Махи. Інсемінатор 1843. На даний час тут ветеринарна справка по Німеччині, по Євросоюзу. Тут є наші маточки. Маточки відсунув в сторону. Тут є паспорта на наші маточки. І цього року Георг Маха відправив родословну мами наших маточок. Тут родословна. Тобто виведені наші матки матководом 17208, Карніка Тройзик 07, запліднені, штучно осеменені Георгом Маха, а трутень 18102, по-моєму. А ну, 18102, 13 19-го року. Трутень. Всьо. Удачі всім.